Приветствую вас усіх на своєму каналі. Як завжди, я в машині, блогер-машиніст. Е, знаєте, що хочеться вам сказати? От тепер я розумію остаточно, ну, ще не все до кінця, але багато чого. Е, кажуть, що якщо ти віриш в Творця, якщо ти, ну, якби ідеш за Творцем, то не треба ні захисти, ніякі інструменти, ніякі ReiKi. Да? Там кажуть, одна в Тіктокі побачила вчора, вона так якось високомірна, що я вся така свята, була колись в ReiKi, типу, ну так, знаєте. І этот, е, а я ж навчаю цьому, і, мабуть, мені воно ото іноді попадається. Хтось каже, що треба тільки молитися, в церкву не ходити, я не ходжу, якщо що. Е, і хтось ходить, хтось... Ну, у кожного, чесно, своя дорога. От чесно, не можна ні одну людину засуджувати за те, що вона робить. По-друге, достигнуть отої святості, коли тебе сам Творець захищає. Так, Творець чує всіх. Так, від, від Творця йдуть до всіх сигнали. Це дійсно. Але, дивлячись, як ми сюди приходимо, яку ми програму собі обираємо, як ми тут проживаємо, і болі, страждання, і все. В ітогі, коли ми все проходимо, коли у нас було куча інструментів, я, допустим, і в ReiKi, і енергіями займаюсь, там і то, і сьо, і зцілення, і навчання, все. А згодом можна сказати, що вийшов ти із усіх егрегорів, да, там всі як лупить всіх прям ці егрегори, виходьте всі, ля-ля-ля, релігії, виходьте всі, ля-ля-ля. Я вам що скажу? Все це інструменти по дорозі, яка й має назву життя. Наша душа насправді не належить ні до релігії, ні до чого, але вона в цьому фізичному тілі. І якщо ваша, і ваша душа веде ваше фізичне тіло по дорозі під назвою життя. А життя тут, дивіться, воно все фізичне, його можна потрогати. Машину трогати, дерева можна трогати. То, извините меня, просто взяти в один момент, звісно, якщо ви в прошлих життях напрацювали собі карму, і ви чисто Будда там святійший, чи як Ісус, хай вони вибачать, да, що я зрівнюю, то, звісно, в цьому житті ви просто будете одразу просвітленим, одразу будете віщати, одразу будете прекрасним, там, святим. Але ж нас дев'яносто відсотків таких людей, які мають е, батьків там якихось е, там тиранічних, може когось били, може, ну, то, то все, що завгодно, покалічені душі, капець. В одної в Тіктокі вона мені дуже сподобалась, там вона дівчина, у неї <laughs> нема зубів, там щось вона вставляє зуби, собі вічно сміється, коротка стрижка, вона була і наркоманкою, і алкоголічкою, вона каже, коли я почула Бога, Мені вже все. Вона від'єдналась зразу від цих залежностей. Але дивіться, який в неї був путь важкий. Вона була і там, і там, треш, да? І батьки в неї були алкоголіки. Тобто ми сюди приходимо, в фізичне тіло, ми маємо фізичні якісь завдання, щоб доперти. Але якщо я вам просто скажу, познай Бога, завтра ви його не пізнаєте і сьогодні не пізнаєте. А от якщо ви сядете і скажете, я готовий істинно почати пізнавати Творця єдиного, вездесущого, да? Я готова, щоб від'єдналось від мене всі оці там кармічні, да, на, на, на процеси. Фізично за один день ваше тіло фізично не витримає цього. Тому наша душа шукає якісь програми, якісь школи, типу нас, да, там ReiKi, хтось в церкву ходить, хтось в Єгову йде, потім розуміє, що там Бога нема, виходить, і нарешті. Але ж, доповню, е, прервалася, але ж, якби не та дорога, куди попала та людина чи інша, вона би не пішла і не знайшла би Творця от прям всім серцем. От не знайшла б. Вона би думала, що він є, і все. І, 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 ну, є, і є. Але якщо ви хочете відчути Творця прям, прям от всім серцем, прям от, прям от, ну, от, знаєте, от прям повністю, тоді треба пройти якісь школи. Не, не, ну, я маю увагу, школа життя, да, якусь. Е, кудись ви попали в церкву, і, як, і завдяки цьому потім ви розумієте, що ви не на тому місці. А хтось прийшов до мене, да, і ми з ним розбираємось, вони на мене зляться, привіт всім учням. Думаю, та на що ти мені вчиш, що ти тут втираєш, я святий вже, все. І завдяки тому тій боротьбі, яку ми лупимо друг друга, ну це образно, це шутка юмора, да? Нарешті вони доходять, нарешті ті, хто ходили туди чи сюди. Тобто ви розумієте, що люба дорога любої людини веде до Творця. Ну, після смерті всі ми до нього прийдемо, да? Фізичної. Але хочеться ж узнати Творця при житті. Я хочу, блін, узнати, що це таке любов Творця, я вже узнала тут, зараз в своєму фізичному тілі і ще жити сто-п'ятсот років. Ну, в фізичному тілі, в здоров'ї, там, ля-ля-ля, да? Тобто я хочу бути тут зараз щаслива. Я пам'ятаю це зараз життя. Да, я можу там по... піти в прошле життя, подивитись, але моє фізичне тіло тут. Знаєте, як в фільмі «Аватар», да? Я вже десь казала чи ні? Вони там же ж, їхнє фізичне тіло лежало в якійсь колбі, а вони жили там, ну, на планеті оцій, да? Де там аватари ті бігали. Там, ну, була така можливість, да? Так от, зараз моє фізичне тіло тут. Я хочу тут пізнати от Творця, що це таке, він створив це все, да, там він, чи і хай хто як хоче каже, да, він створив, він все це тримає. Дивіться, яка краса.
Так от, чешеться нос просто страшно, хоч я не п'ю вообще. <laughs> Так от, ми в цьому житті маємо шанс. І не коріть себе за те, що ви пішли тим чи іншим путем. І коли мені розказують, що в мене татуїровки, як я можу розказувати про Творця, ха, ідіть в ліс, ідіть в ліс. Мітлу не забудьте, я ще й кину в спину, <laughs> в лісу приберетесь там, з домовими погуляєтесь. Е, була у мене дорога така-то. Я себе не засуджую, я себе люблю в своєму тілі. Все, і тоді я можу любити людей, тоді я можу їм допомагати, тоді я можу не засуджувати. І все прекрасно, да? Да, нападають постійно, вони на всіх темненькі нападають, щоб перевірити, наскільки ти, ну, собака он бігає бешено, вона теж бігає, нападає там і все. Я маю на увазі, що любі дороги, які б ви не йшли, це значить ваша така дорога. Але якщо вам в даному моменті вже почало так, ну що то некомфортненько, я хочу зійти з цієї дороги, пойти вже на нормально, мені достало. Ви берете так, як рельси переставляють, да, там поїзд на іншу дорогу такий, чик, переставили, о, тут комфортніше, ці інструменти краще для мене. Розумієте, що? Тобто сказати, що я щас почну розмовляти з Богом прям з завтрашнього дня, і все це фуфло, все, чим ви займаєтесь, це може бути трошки високомір'я. У кожного свій путь. У мене свій, у вас свій. Якщо ви використовуєте якісь інструменти, не забороняючи і не якісь темні, то ви дійдете до своєї цілі, чим би ви не займались. Ну, навіть темних буває... Ні, не буває. Вот. Якщо ви помилялись і признаєте, що це, що ви помилялись, прекрасно, значить, ви вже півділа зробили. Значить, ви молодець. Головне сказати, що да, я помилився, да, я наробила татуїровок, що мені тепер зробити? Я буду ходити красива стара жінка колись там дев'яносто років по пляжу і буду проповідувати <laughs> про Бога, да? І мої діти будуть ходити рядом і дивитись, яка в них мама татуїрована. Да і пофіг. Головне, що в мене в голові. І ви, всі молодці, які приймаєте інформацію, не тільки від мене, в будь-яких істочниках, де вам хочеться, але ви повинні розуміти, де ви що берете і яку плату ви будете платити за цю інформацію. Може бути таке, що ви десь попали на канал не той, у мене он писали хтось, дівчата, що потім сказали, що сім'я, не буду озвучувати, а, хто це, але сказали, що сім'я – це карма, а, а я – це сім'я. Я провідник, твоя – це твоя настояща сім'я.
Е, ви повинні відчувати серцем, куди вам йти далі. Наступний крок, куди ви повинні йти, відчувайте тільки серцем. А якщо вам страх хтось нав'язує, значить хтось вже не хоче, щоб ви туди йшли. Але якщо у вас серце каже «бігом», біжіть туди, робіть, а потім вже розберетесь. Ой, наговорила сьогодні, я вже три відео сьогодні наговорила, мабуть, таке вже тут саме пішов процес якийсь запущений, хороший. Всім гарного дня. Это вот. Сьогодні весь день тривоги. Хай це залишиться в пам'яті у нас, що у нас були тривоги. Все, я всім бажаю гарного дня.